Персик на дерево заліз. Радість то яка. <laughs> Дивіться, лазить по дереву. Не високо, ну десь на мій зріст. От дивіться. Проблема в тім, що в нього кіхті ж обрізані, підстрижені. І він. Щас. Не високо, але ж виліз. Да? Персик виліз на дерево. На яблуню. Яблук захотів. Персюня, ти яблук захотів? Да? Ти яблук захотів. <laughs> Очі які цікаві. Все йому цікаво. Все тобі цікаво, да? Ну, тут високо не вдасться йому залізти, то вона вище обрізана. Персюнь, як тобі по деревах лазити? Стаєш настоящим сільським котом. І так, і так на дерево. А очі які? Шалені. Перший раз в своєму житті на дерево заліз. Да? Вітання передавай, хай тебе привітають з першим залазанням на дерево.